Українська асоціація футболу.
Good morning everyone and welcome back to the UAF channel. Match day number 16 has been not an easy one for the referee with many situations. The referee committee have selected some of them. Let's have a look together the correct interpretation.
Дуже особлива ситуація, яку нелегко оцінити. Захисник Оболоні намагається заблокувати удар по воротах, перебуваючи на траєкторії польоту м'яча. Спочатку гравець стоїть обличчям до суперника, тримаючи руки за спиною, що чітко показує його намір уникнути будь-якого ризику. Однак у момент удару він повертає тулуб, розводить руки і ставить праву руку в захисну позицію перед тілом. З високого кута зйомки із-за воріт чітко видно, що права рука захищає бічну частину тіла і тому залишається в межах тулуба гравця, тоді як ліва рука розташована ззаду, вздовж лінії тіла в природному, ненапруженому положенні. Слід зазначити, що рука залишається близько до тіла і віддаляється лише після удару під впливом сили удару. Це не повинно вводити в оману і трактуватися як рука в неприродному витягнутому положенні, оскільки оцінка має здійснюватися саме в момент контакту з м'ячем. З цієї причини, навіть незважаючи на те, що це удар по воротах, положення рук повинно вважатися повністю таким, що відповідає рухам гравця. Як уже згадувалося, гравець не ризикує, тримаючи руки в такому положенні, тому рішення арбітра дозволити продовжити гру є правильним. Переглянувши відеозапис, відеоасистент арбітра правильно підтверджує рішення, прийняте на полі. Ми маємо справу з дуже специфічною ситуацією, оскільки воротар спочатку виконує цілком стандартний і, на перший погляд, коректний сейв. Проте після цього він продовжує свою дію явно небезпечним рухом лівої ноги, утримуючи її нерухомою в неприродному положенні навіть у момент контакту із суперником. Хоча точку контакту можна розцінювати як випадкову, загальна дія не може вважатися випадковою, адже воротар повинен усвідомлювати присутність суперника безпосередньо перед собою, з яким він веде боротьбу за м'яч, і зобов'язаний зберігати контроль над своїм тілом. Тому цей епізод має бути кваліфікований як фол, незважаючи на те, що м'яч був зафіксований. Небезпечний підкат і відсутність контролю над ногою створюють загрозу безпеці суперника, хоча й не досягають порогу надмірної сили або непропорційної інтенсивності. Отже, неправильним рішенням було б призначення пенальті та винесення жовтої картки за нерозважливий фол. У цій конкретній ситуації ми очікуємо, що відеоасистент арбітра рекомендуватиме проведення перегляду на полі, оскільки деякі ключові елементи оцінки могли бути неправильно інтерпретовані безпосередньо на полі через непередбачуваний характер дії. Це дозволить арбітру належним чином переглянути епізод і ухвалити правильне рішення щодо призначення пенальті.
Гравець команди «Колос» номер 77 атакує суперника номер 10 «Кривбас», який, увійшовши до штрафного майданчика, різко змінює напрямок руху вправо, тоді як захисник на швидкості намагається зіграти м'яч. Контакт між ногами гравців є очевидним, так само як і те, що захисник не торкається м'яча. Тому, попри правильне розташування, арбітр помилково не призначає пенальті. Після аналізу відеоматеріалів відеоасистент арбітра обґрунтовано рекомендує проведення перегляду на полі, спочатку демонструючи момент контакту, а потім повтор з більш широкого кута огляду в нормальній швидкості. Це дозволяє арбітру виправити початкове рішення та призначити пенальті. Окрім пояснення від Ніколи Ріццолі, комітет арбітрів пропонує ознайомитись усім вам із записом перемовин бригади арбітрів матчу під час ухвалення цього рішення.
Ні-ні-ні.
Дивись,
Окей.
Дивимося, дивимося, дивимося.
да. Я дивлюсь момент з пенальті.
Давай ще.
Контролює Колос поки що. Атакує.
Ну.
Фол, це фол.
Цей. Скажи, стоп игра. Стоп игра, Саша.
Сань, стоп.
Саша, стоп игра. Цей.
Стоп гра, не поновлюй, Сань, стоп гра.
Давай, давай ще. Давай якусь одну. Оцю. Main 2.
Так, зупиніть його. Сань, гравець лежить, може. Стоп, гра. Стоп, стоп, стоп.
Ну, є, це я вважаю,
Запитайте, чи йому треба лікаря. Не, піднявся.
Так, треба
да. Да, отут добре.
Почекай, обов'язково перевіряйте.
Тут рух він робить підніжка, да, клич.
Так. Так, дай ще 100% дай ще.
Оце покажеш перше саме.
Да.
Зараз для вари.
Сань, стоп гра, не поновлю, стоп гра.
Дай ще 100% потім.
Конечно, конечно, я.
Добре.
Оце, що ти мені показала, клич, клич.
Так. Саша, пропоную тобі перегляд на можливий один пенальті.
Оце, що ти мені, оцей, да.
Спочатку оце? Да. Ну тут він від...
Підніжка.
Да. Звичайно, підніжка. Там, де він з м'ячом.
Так, показуйте, будь ласка.
Ну, це стоп-кадр.
Дивись, це стоп-кадр.
Монітор.
А це екран ВАР, це логотип ВАР.
Ой. Так, дивись.
Окей. Є. Да.
Тут це стоп-кадр. Далі дивись.
Сань, дай, теперь, Сань, да, будь ласка.
Зараз тобі дамо з самого початку. Давай спочатку.
Сань, повільно тут.
Так, 50%. Дивись, 50%.
Угу. Да.
І повністю тобі 100%.
Все, все. Без дисциплінарної санкції, да.
Гравці номер 77 «Зоря» та номер 19 ЛНЗ ведуть єдиноборство за м'яч, під час якого захисник, притримуючи суперника рукою, порушує правила, внаслідок чого обидва гравці падають на газон і опиняються один на одному. Під час підйому на ноги спочатку те, що виглядає як звичайний контакт, можливо в поєднанні зі словесним обміном, викликає емоційну реакцію, яка за кілька секунд переростає в масову конфронтацію. Арбітр правильно намагається негайно заспокоїти гравців і після того, як ситуація стає контрольованою, обґрунтовано виносить попередження гравцям, які спровокували масову конфронтацію відповідно до вказівок FIFA та УЄФА.
Втручання відеоасистента арбітра у цьому епізоді виглядає надмірним, оскільки, хоча на відеоповторах видно, що ліва нога захисника торкається ноги нападника, цей рух не може бути розцінений як грубий або такий, що супроводжується надмірною силою. Отже, арбітр діє правильно, підтверджуючи рішення, прийняте на полі, без застосування будь-яких додаткових дисциплінарних. Після навісної передачі до штрафного майданчика та сейву воротаря м'яч відскакує вгору і влучає в руку гравця «Динамо» номер 5, яка перебуває в неприродному положенні вище рівня плеча. Внаслідок цього контакту м'яч потрапляє до партнера по команді, який забиває гол. Арбітр правильно не зараховує взяття воріт, оскільки контакт руки кисті з м'ячем є порушенням правил гри. Слід також уточнити, що це не ситуація, пов'язана з негайністю і порушення гри рукою, зумовлене динамікою і положенням руки гравця. Переглянувши відеозапис, відеоасистент арбітра правильно підтверджує рішення, прийняте на полі. Гравець номер 9 «Епіцентр» контролює м'яч у той час, як гравець номер 17 «Шахтар» атакує його ззаду. У цьому моменті гравець «Епіцентру», неприродно відводячи ліву руку, завдає удару суперника в обличчя. Ця дія є очевидним порушенням правил гри та підлягає покаранню у вигляді попередження. Арбітр, ймовірно, не мав можливості повністю оцінити інцидент безпосередньо на полі, унаслідок чого не призначив пенальті та не виніс жовту картку. З огляду на це, відеоасистент арбітра обґрунтовано рекомендує проведення перегляду на полі, що дозволяє арбітру виправити початкове рішення, призначивши пенальті та винісши попередження порушнику.
Українська асоціація футболу.